Готові всіх перемагати і вигравати.
Із переможним настроєм розпочав змагання тернополянин Олександр. На кубку він вже не вперше здобував і перемоги. Якщо все вдасться, то цього разу продовжить змагання на європейському рівні.
Український рівень не такий більш серйозний, а на європейських змаганнях там більш досвідчені суперники можуть попастися.
Але для цього треба гарно виступити тут. Минулими вихідними Тернопіль приймав Кубок України з джиу-джитсу. Змагання тривали 2 дні і проходили у трьох розділах: неваза, фул-контакт і ноугі, тобто без кімоно.
Перший раз чемпіонат Європи буде в Ізраїлі по ноугі. Тому тут зараз приїжджають, і відбіркова буде для кадетів, юніорів, молоді і дорослих. Оце буде відбіркова.
Джиу-джитсу – видовищний вид боротьби. Але оскільки зараз змагаються діти і юнаки, чимало прийомів їм робити заборонено.
У дорослих більш травмоопасних дій можна робити у поєдинку. У дітей взагалі не можна. Це больові на ноги. Усі больові на ноги дітям заборонені. Це ущемлення біцепсу та ікроножної мишці. Є такий прийом трикутник, да, за допомогою рук. У дітей також заборонено.
Та дозволених прийомів все одно більше, тож боротьба за перемогу у розпалі. Загалом до Тернополя з'їхалося близько 300 спортсменів із 10 областей України. Перед стартом сутичок – видовищний показовий бій. У ньому бере участь, зокрема, борець із Полтави Віктор.
У мене мета сьогодні перше місце і тільки я готов, я один з найкращих в своїй весовій категорії.
Чимала делегація у Тернополі із Кривого Рогу. Іван у файному місті вперше. От Микола вже змагався в нас і навіть перемагав. І сьогодні мета та сама.
Щоб виграти, щоб поборотися зі спортсменами, які готувались також, як і я.
Приїхали на змагання і представники з Миколаєва, зокрема дівчата. Правда, їх тут небагато. У Василіси лише одна суперниця.
Мені подобається боротьба, вона така крута. Мені хочеться її займатися, тому що це мій вид спорту.
Минулий рік був вдалим для Романа. З Миколаєва його команда виїхала через обстріли, і хлопець певний час провів в Європі, де продовжував боротись і змагатись.
Много де була в Ірландії, на чемпіонаті Європи, в Італії теж на Європі, в Україні на чемпіонаті світу програв, а на Європі в Ірландії виграв перше місце.
Тернопіль за останній рік вдруге приймає всеукраїнські змагання. Все-таки тут безпечніше і умови дозволяють.
В іншому місті ти хвилюєшся, що дарма їхав, програв, але це не так. Коли ти вже виходиш на татамі, ти вже не боїшся. А перед тим в тебе такий мандраж, що це неможливо передати словами.
Більшість учасників змагань – досвідчені спортсмени. Вони постійно борються за перемогу, не перестають тренуватись попри обстріли і небезпеку і гідно представляють нашу країну на міжнародних першостях.